ХХ століття століття людиноненависницької ненависницької політики. Скільки безневинних, талановитих, порядних, освічених людей знищено і посаджено у в'язниці, та вровано ворогами народу, обізвано політичними в'язнями. Виною одна людина, яка очолювала ті безчинства, переконавши мільйони у тому, що один у полі не воїн. Голод став початком великих репресій. Країна перетворювалася на великий концтабір. У найтяжчі часи кожен обирає, чи залишатись самим собою, чи опускатись до рівня вегетативної істоти. Війна продовжувалася проти світу нації, проти тих, хто міг повести за собою, адже мислив, жив і головне діяв всупереч існуючим законам. Дев'ять часов вечора батько грав марш, і ми троє. По росту ставали і йшли спати. Піж, позже не було. Значить, з 8 до 9 це був час, коли батько нам читав. От. Батько ніколи не повишав голоса ні на кого, я не пам'ятаю, ні його криків, ні його недовольства, нічого. Ми пішли в кіно дивитися ленін в октябрі, в 18 му году». А коли прийшли, вдома був страшний кавардак, все перерите. От, і документи і забарані, всього батька не було, і мама була вже посивіла. От потім її кожен раз визивали в МКВД і треба було, щоб вона відказалась від батька. Сталінський режим вимагав цілковитого підпорядкування своїм абсурдним законом. Була така стаття, засуджений за недоносительство». Чому засудили дружину? Тому що вона не донесла на чоловіка. Дружини розстріляних, хто був при партійних радянських керівників, які були засуджені до вищої міри, отримували по 8-10 років ув'язнення. Дружина одного з перших секретарів райкомів партії Барського Балабана була заслана в Алжир. Ви не думайте, це не африканський Алжир, це Акмолінський лагерь жон і змінників родини. Мати Нінети Улашиної не відмовилась від власного чоловіка. Кожен раз визивали в МКВД і требували, щоб вона відказалась від батька. Били то у тому, що її били, і вибили зуби, такий в неї золотий зуб був, і вона не сказала нам, і мені вона в житті не сказала, а брату сказала він мені два роки, тільки назад сказав це, що як її там, і все одно. Ну серед слідувачів, мабуть, теж якась людина була порядна і сказала, якщо ти їх 24 години часа зникнеш із міста, ніхто тебе шукати не буде. Хватає роботи без тебе. Ну, а якщо ні. То тебе посадимо, а дітей по різних дідомах. Це я пам'ятаю дуже. Світ нації, діти репресованих безжально стинався сталінським серпом. Все своє життя вони жили з цим ганебним тавром, син чи донька ворога народу. Більшість дітей репресованих залишалась сиротами, яких відправляли до дитячих будинків, потім на заслання. Діти, якщо батьки були засуджені, діти забиралися. В спеціальні дитячі будинки. Отаким дитячим будинком був Немирівський дитячий будинок. Це справа на дітей, які були заарештовані, засаджені в тюрми і табори. Це діти, репресованих радянською владою. Справа в тому, що за законом. За сталінськими законами, за Сталінською юриспруденцією, коли в сім'ї комусь присуджували вирок вища міра покарання, обов'язково репресії переходили на членів родини. За що були засуджені ці діти? Нагадясь на в Неміровському дідомі. Проводили організовану антисовєцьку агітацію, уничтожили два портрети вождя ВКПБ і два портрети руководителі правительства. Тобто, ці діти виривали з підручників фотографії тих вождів, які засудили їх батьків, і підписували: Він убив моєго отца. Он засудив мою. Мама. така доля оцих дітей. Я вважаю цих дітей політичними в'язнями. От бачите, які вироки, в якому класі настільки засуджені. Трагедія. Трагедія України. Все ж порядність була рисою спадковою. Після заслання вони добровольцями просилися на фронт. Один. Хлопчиків, які проходили по цій справі, Скапілдіс був засуджений, сидів у Вінницькій тюрмі до 25 квітня 1938 року, потім відправлений до Сибіру в табори, звідти у 44-му році пішов на фронт і загинув смертю героя під Прагою, маючи орден слави. Ті, хто силоміс, був вивезений за кордон під час Другої світової війни, обов'язково проходили фільтраційні табори. Одиниці повертались додому, інші у радянські концтабори. Цвіт нації безжально стинався і після смерті Сталіна. Народною совістю української літератури 60-х років став Василь Симоненко. Представником покоління шестидесятників був і наш земляк, поет Василь Стус. Він став голосом опору та протесту, символом нескореності людини. Три роки у таборах суворого режиму отримав журналіст і письменник В'ячеслав Чорновіл за видання книги Лихо з розуму, де розповів про заарештованих шестидесятників, і три роки таборів у мордовських таборах для політв'язнів. Василя Симоненко закатовано у 28. у розквіті сил і творчості. Василь Стус. Загинув за декілька днів до офіційного отримання Нобелівської премії. Хто проти арештів невинних людей, станьте. Цей заклик Василь Стус проголосив у Київському кінотеатрі Україна у вересні 1965 року під час прем'єри фільму Сергія Параджанова в Тіні забутих предків. Коли влада побачила, що такий. Могутній спротив, вони задумалися, а може б цього лідера якось прибрати до рук. І ось тоді, в 72-му році, була відкрита, відкрита о, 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 кримінальну справу за номером 47. Ось воно, такий, можна... Потім, е, потім та, за номером 47, кримінальна справа, так? її номер 67. 3, 3, 3, 320, 67 320, от вона в архівах зберігається. так? І його звинувачували у вчиненні е, проти держави злочину. А злочин який, появив в чому? Він сказав правду, заступився за людей, яких, по суті, хочуть ув'язнити. Розумієте? І ось е, таким чином це був Том Ій. Та каральна система того часу напрацювала аж 12 томів звинувачення. Перше заслання 5 років тюрми і 3 роки заслання. Друге ув'язнення це вже було в 1977 році. І в селищі Матросова, це вже Магадан, це вже дуже складні умови. Другий раз, коли засудили Василя Стуса, це був смертельний вирок. Вже хвора людина, яка вже своє відсиділа, повернулася з підірним здоров'ям і йому за те, що він очолив Хельсинську спілку, дати 10 років тюрми і 5 років заслання. Це смертельний вирок. Зі спогадів Левка Лук'яненка, колишнього політв'язня, про останні дні Василя Стуса у таборі особливого суворого режиму у селі Кучино Пермської області влітку 1985 року. Стус сидів у камері, яка єдина виходила вікном на північ. Там завжди холодно і волого, ніде повернутися. У вересні повітря вночі було морозне, а вдень температура не сягала 10 градусів. До 3 вересня і до його таємного вбивства Стусові жодного бушлата не видавали. Депутат Верховної Ради. От, пане Левко каже, як то воно було. Чув, каже, чув, як вночі. Гупнуло щось, каже, дуже такий струс. І через деякий час довідалися, що з тусом отаке сталося. Як сталося? Можливо, стягнули з тигнарів. Е, нар так, можливо, е, вдарили, можливо, ще щось. У 80-му році його висунули на е, Нобелівську премію. І, але... Е, Ну, знаєте, як сталося. Висували і Горбачова. І сталося, можливо, тому, що якщо висувають е, лідера держави, партії, то, мабуть, двох, е, когось треба прибрати. Ну, кого треба прибрати? То й прибрали Стус. На межі двох тисячоліть, у березні 1999 року, Трагічно загине герой України, той, кому нарешті вдалося пробудити сну кам'яну державу В'ячеслав Чорновіл. Він спростував твердження Сталіна, один в полі не воїн, власною життєвою позицією. Навіть якщо ти один повинен дійти до кінця з відкритим забралом. На жаль, сталося найгірше, що могло статися. Уразивши пастиря, розбіглося стадо його. Василь Стус назвав Україну державою напівсонця, на півтьми, а її людей, немов затаврував назавжди. Цитую, притаманною національною рисою Українця є байдужість. Народжений у святий вечір. Він ніс із собою світло Ісуса Христа. Саме оця, е, прагнення до правди, до свободи, до Утвердження любові до ближнього і ним завжди рухало. Під лежачий камінь вода не тече. Хтось повинен був розбурхати цей тисячолітній безпідставний спокій багатьох поколінь українців, поклавши на вівтар свободи співвітчизників своє безцінне життя під принизливим тавром політв'язня, ставши героєм України.